Один з найбільших постачальників Міністерства оборони, а його син – володар золотого серця з рук президента. Львівський бізнесмен Ігор Гринкевич встиг усюди, навіть займався волонтерством. До благородної справи він залучив усю свою сім'ю. І ось тепер опинився на лаві підсудних. Усе почалося з хабара. Наприкінці грудня забудовник Гринкевич пропонує головному слідчому Д Б Р немало небагато аж півмільйона доларів, аби повернути майно підконтрольних йому компаній.
Бюро порушило кілька місяців тому кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для Збройних сил України. Під час слідства було встановлено, що до виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше займались будівництвом та не мали належних виробничих, складських та інших потужностей для виготовлення та зберігання речового майна для потреб Міністерства оборони України. Це призвело до збитків бюджету за попередніми оцінками на один і два мільярда гривень та, відповідно, зриву постачання.
Минає десять днів, і скандал набуває вже грандіозних масштабів. Те, що стало відомо про оборудки бізнесмена, просто не вкладається в голові. Тільки уявіть, забудовнику вдається виграти одразу двадцять три тендери від МОУ, з яких у власну кишеню він, ймовірно, кладе більше мільярда гривень.
Правоохоронці виявили повне невиконання шести контрактів. Щонайменше за семи договорами підприємства поставили товар на склади військових частин лише у невеликій кількості, але отримали державні кошти за повне виконання зобов'язань. Також встановлено, що вісім договорів виконані із запізненням від трьох до п'яти місяців.
Підозрюю, що з цього корита добряче наїлася уся родина бізнесмена. Загальна сума, яку у тендерах МОУ виграла уся сімейка, сягає більше трьох мільярдів гривень. Поки на передовій чекають на обіцяні харчі та одяг, жіноча половина Гринкевичів хизується елітним відпочинком на Мальдівах, а син бізнесмена купує під Києвом будинок на двісті дев'яносто квадратних метрів та чотири земельних ділянки. Наразі під прицілом закону лише голова сім'ї Ігор Гринкевич. Суд залишив його під вартою з можливістю застави у майже півмільйона гривень. А ті, хто ще минулого року потискав руку бізнесмену, сьогодні відверто шоковані таким заробітком на крові.
Всі бачили фотографію нашумілу, де мною підписується меморандум спільно з Hope U A на створення реабілітаційного дитячого центру для відновлення наших дітей. На жаль, тепер цей проект не вдасться реалізувати через те, що підписант, людина, яка саме намагалась достукатись до уряду Нідерландів, виявився, як ви самі знаєте, нечесним на слово і руку. Якщо ми говоримо про контракти, які були, вони або виконані, або не виконані, вони обов'язково будуть розірвані.
Після розкриття гучного скандалу Міністерство оборони вирішило повністю відмежуватися від будь-яких справ з родиною Гринкевича та розірвало з ними усі угоди, які були підписані.
Стосовно на Міністерства оборони, яка позиція з кейсу Гринкевичів? Ну, позиція та, що після публікації статті, та, що у нас висвітлено було в засобах масової інформації, е, Міністерством оборони було сра- відразу прийнято рішення, рішення стосовно е, розторгу, е, розривання, розривання тих договорів, які було Міністерство оборони попередньо було укладено.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.